дев'ятнадцятого травня в сесійній залі Радехівської районної ради відбулася робоча зустріч районного керівництва з демобілізованими учасниками АТО на сході України. Сьогодні ми зібралися, щоб почути вас, почути про ваші проблеми і спільно знайти шляхи їх вирішення, зауважила голова райдержадміністрації Надія Шостак.
Сьогодні я ініціювала зустріч з людьми, які були демобілізовані в березні цього року, які відслужили рік українському війську, які повернулися на рідну землю і які, звичайно, яким треба далі жити і вирішувати свої проблеми. Тому сьогодні на нашу зустріч запрошені керівники управлінь та структур, які, до яких у вас, можливо, будуть питання.
Далі розмову продовжив військовий комісар Радехівсько-Кам'янко-Бузького об'єднаного районного військового комісаріату.
Значить, що хочу довести до вас. Е, є законопроект, ви це всі відслідковуєте в інтернеті і так далі, про те, що всі демобілізовані і звільнені зі строкової військової служби зараховані в оперативний резерв. Керівництво країни і там, Генерального штабу, Міністерства оборони цінить ваш досвід, який ви набули, не там під час строкової служби, не на якихось навчаннях, не на полігонах, а особливо тоді, коли ви приймали участь в бойових діях. Для нас був цінний досвід це останньої війни в Афганістані, ну там були ще конфлікти багато, він досить багато, але той досвід неможливо було застосувати в сучасних умовах. В зв'язку з цим, ну, ви багато можете мені розказати, як це відбувається, в який спосіб, ну і навчити когось іншого. Поки що ви зараховані в особливий резерв і е, внесені зміни до закону шість місяців, півроку з е, дня демобілізації вас не можна призивати, ну, мобілізовувати. Я, не, я це вам не кажу до того, що ми знов то-то, то-то, але м, ви повинні це знати. За виключенням того, що ви це можете зробити за власним бажанням. Я ще там нікому не давав своїм підлеглим вказівок, знову до вас звернутися, а може, якщо хтось відчує свою потрібність, я думаю, ви знаєте, де військкомат. Поки що мова не про те. Поки що про те, що ви рік відслужили, десь трошки вже відійшли, адаптувалися, і все, що вам положено, те, що якщо у вас є якісь там проблеми, які ми можемо вирішити, обов'язково ми будемо вирішувати. Хотів би зразу звернути увагу, що військовий комісаріат, перше, відповідає за облік учасників бойових дій. Облік учасників бойових дій. Ну, звичайно, у нас е, зберігаються всі документи, Щодо проходження вами військової служби. Я, в принципі, думаю, що всі ті, хто тут знаходяться, ви прибули після того і стали на військовий облік. Якщо цього не відбулося, далі буде багато запитань. Ті ж саме ви стали як учасник бойових дій, вам була виплачена під, ну, на дев'яте травня чи то на восьме травня одноразова грошова допомога. Якщо ви цього не зробили, і якщо ви не учасник бойових дій, ви розумієте, що ви, ну, цим всім самі. Все рівно це потрібно робити.
В ході розмови військовий комісар дав відповіді на ряд запитань демобілізованих військовослужбовців.
Наскільки я почув з ваших слів, означає, тобто після дати демобілізації на протязі шести місяців нас не повинні мобілізовувати знову, так?
Ви повинні розуміти, що шість місяців з дня демобілізації призивати по мобілізації вас я не маю права. Ну, за виключенням вашого бажання. Для цього ви повинні прийти, написати рапорт, я хочу ще раз піти е, служити, тоді є така можливість. Але оперативний резерв, він не закінчиться через півмісяця. Всі, хто демобілізувався, ну там є момент. Там є момент, тому що є е, ті, які е, звільнені за станом здоров'я, і вони ще раз не можуть бути демобілізовані, розумієте?
Ну, зараз, як я за рахунок оперативного резерву, чи маю я право е, перетнути кордон і їх відвідати? Чи не буде яких перешкод, перепон?
Маєте. Ніяких жодних обмежень на виїзд вашого за кордон. Це навіть при тому, навіть при тому, ті, хто ще зараз е, мобілізовані, ну як би це мені було незручно, таких ніяких обмежень прав людини немає. Мені б дуже хотілося, щоб ви їздили куди хотіли, а от ті, що я зараз не можу призвати, ну, щоб їх десь в якийсь момент, хто підлягає мобілізації, не випустили за кордон. Але це поки що таких е, якихось законодавчих рішень немає.
Керівники структурних підрозділів райдержадміністрації ознайомили присутніх з соціальними послугами, які передбачені державою для демобілізованих.
У нас при районній раді прийнята програма підтримки воїнів, які служать чи були демобілізовані. Хто ще не там пропонується такі невеликі, скажімо так, виплати. Хто ще не брав участь в цій програмі, прошу звернутися в районну раду. І е, там нададуть вам консультацію, які необхідні документи для того, щоб одержати цю виплату. Ну, у нас в районі вже близько дев'яноста чоловік одержали.
Ми займаємося наданням статусу учасника бойових дій, але наданням статусу учасника бойових дій ми надаємо тільки працюючих. Працюючим. Якщо хтось з вас працюючий, то звертається в управління соціального захисту. Якщо ви були військово призвані, значить статуси учасника бойових дій або ви виробляються у вас по військовій частині, які ви служили, або військовий військкомат. Ну, які пільги? Пільги надаються Учасникам бойових дій, але наголошую, для того, щоб ви звернулися до нас для надання пільг, ви повинні мати відповідний статус. Якщо ви маєте посвідчення учасника бойових дій або інваліда війни, тоді ви можете до нас звертатися. Якщо у вас посвідчення йде в процесі виготовлення, то поки його немає, ми вам практично допомогти нічим не можемо. Пільги ви знаєте, які ви маєте, чи не знаєте, то я вам скажу. сімдесят п'ять процентів на житлово-комунальні послуги, на забезпечення житлом. На рахунок житла то звертаєтеся по місцю міська рада або селищні сільські ради. Виділення земельної ділянки, то також е, е, по місцю свого проживання. А ми тільки надаємо пільги, забезпечуємо санаторно-курортним лікуванням безкоштовно. Для того, щоб забезпечити вас санаторно-курортним лікуванням, ви повинні до нас представити довідку від лікаря, нуль сімдесяту форму, де написано е, ваша от, потреба в, в санаторії для оздоровлення. Копія посвідчення і, відповідно, підтверджуючий документ про те, що ви приймали участь в АТО. Просимо, звертайтеся. Я думаю, що путівки для вас будуть, аби у вас була потреба для того, щоб ви мали бажання оздоровитися. Путівки, ще раз наголошую, безкоштовно, тільки ваша е, дорога. Притом, для, якщо ви будете мати статус учасника бойових дій, вам будуть надаватися талони з п'ятдесятипроцентною знижкою. Е, по території України або по території С Н Г, то вже по вашому вибору. Звертаєтеся з посвідченням, пишете заяву, і ми вас забезпечуємо відповідними талонами. Так що проблеми до, до як то, те, щоб добратися до санаторію, у вас все одно буде дешевше. Ну і саме оздоровлення для вас буде безкоштовно.
Ви звертаєтеся в Держземагентство в Радехівському районі і подаєте будь-який документ, будь-яке посвідчення чи довідку з військової частини, що ви приймали участь в антитерористичній операції. Тобто це може бути і учасник бойових дій, ну, кажу, будь-якої форми довідка, яка посвідчує вашу участь. Після того, згідно статей сто шістнадцять сто вісімнадцять Земельного кодексу України, ми розпочинаємо процедуру безоплатної передачі земельних ділянок. Перше скажу по граничних нормах земельних ділянок, які ви можете отримувати. Тобто до двох гектарів для особистого селянського господарства, до десяти сотиків для обслуговування житлового будівництва в межах міста, до двадцяти п'яти сотиків для обслуговування житлового будівництва в сільських населених пунктах.
Далі до дванадцяти сотиків ви можете отримати для ведення садівництва, ну і один сотик для будівництва гаражу. У таких межах ви можете отримувати земельні ділянки. Значить, документація по проекту землеустрою коштує від вісімсот до тисячі гривень. Це в залежності від складності виконання робіт, в залежності, де розташована ділянка. Ну, я вас так зорієнтую, звичайний там проект відведення земельної ділянки, який зараз виготовляється для різних категорій населення, для юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, варіюється десь в середньому там від двох з половиною до шести тисяч гривень. От, тут було на рівні Держземагентства Львівської області, на рівні Центру державного земельного кадастру вирішено питання, що буде пільгова ціна для учасників АТО, тобто від вісімсот до тисячі гривень. Цю документацію виготовляє, у нас є от в приміщенні Держземагентства, на першому поверсі є державне підприємство Центр державного земельного кадастру, начальник центру ОКІС Іван Васильович. Тобто ви звертаєтеся до нього після надання дозволу вам виготовлення документації. І кажу, орієнтовно від вісімсот до тисячі гривень буде коштувати ця документація. Якщо ви бажаєте десь чи в межах там міста, так, Ніна Миколаївна, чи там в інших населених пунктах отримати там земельну ділянку, ви в першу чергу підходите до міського голови чи до сільських голів, вони в курсі цього питання, визначаєте на карті бажане розташування земельної ділянки, і якщо воно є за межами населених пунктів, значить, знову ж таки, за дорученням віце-прем'єра було, було розроблено положення, щоб було висловлення позиції органів місцевого самоврядування щодо надання земельної ділянки. Тобто ви звертаєтесь до сільської ради чи до міської ради, вони розглядають вашу заяву, чи вони згідні надати вам земельну ділянку за межами населеного пункту.
Радехівський районний центр зайнятості всіляко сприятиме працевлаштуванню демобілізованих.
Особи, які брали участь в антитерористичних операціях, вони тепер будуть віднесені до категорії осіб, які потребують додаткових соціальних гарантій.
Будь-які ваші проблеми, які стосуються здоров'я, проблеми не тільки ваші, а ваших сімей. Я підкреслюю, і ваших сімей. Єдине, що вам треба буде звернутися в поліклініку, вами опікуватися буде, є така доктор Трісла Ангеліна Леопольдівна. От вона, їй призначено займатися вами, учасниками бойових дій, ну і плюс інші лікарі по потребі.
Керівник громадської організації «Правий сектор» Радехівського району Віктор Прокулевич розповів присутнім про роботу, яка ведеться організацією по допомозі учасникам бойових дій та їх сім'ям. Зокрема, організацією ведеться робота по створенню фонду допомоги сім'ям захисників України. Зібрані кошти будуть комісійно обліковані, розподілені та передані для допомоги сім'ям захисників України в тому населеному пункті, де вони зібрані.
Встановлено Урни в церкві із зверненням до сільських, до мешканців сіл залучатися до благодійних внесків в допомогу сім'ям учасників АТО. Процедура, сіль, кошти, які акумулюватися будуть в сільській раді, будуть реалізовуватися також на території сільських рад. Це повинно об'єднати громаду.
Організація соціальної підтримки родин загиблих та поранених, мобілізованих та демобілізованих учасників антитерористичної операції на сході України поставлена в районі на належному рівні, підсумувало районне керівництво.
Депутати районної ради вишукали частину коштів для підтримки учасників бойових дій, учасників АТО, матеріальної допомоги. Більше ста осіб вже звернулися, їм надана допомога. Шкода, бо кількість цієї допомоги трошки обмежена. Якщо ви ще не зверталися, звертайтеся в районну раду, це перший поверх приймальні. Там є відповідна людина, яка приймає документи, яка проведе з вами співбесіду, яка підкаже, що необхідно було би донести, якщо якогось документу нема. І відповідно комісія розгляне там період місяць-півтора, як правило, ця допомога надходить. Сьогодні, можливо, всіх немає, знаєте колег своїх, підкажіть їм цю інформацію, яку ви сьогодні отримали. Якщо ви десь по ходу з того всього, що ви сьогодні почули, десь щось не вдається, чи є якісь, може, свідомі чи несвідомі, чи законні перепони, все-таки приходьте в районну раду, приходьте в адміністрацію, вам допоможуть, підкажуть. Це однозначно тут заперечень ніяких не може бути. У вас можуть виникати побутові проблеми. Знаємо, який важкий економічний стан, росте ціна на газ. Є можливість посприяти забезпеченню дровами. У нас є Держлісгосп, у нас є Галсільліс, які відгукуються і на такі матеріальні побутові питання стараються допомогти.
Я е, хочу вам подякувати, тому що незалежно від того, де ви служили, чи це було десь тут в більш-менш мирних умовах, е, чи, чи ви були на Сході, чи ви були в якихось екстремальних умовах, я хочу вам всім подякувати за те, що ви є сміливі, е, що ви є чесні, що ви не тікали, не ховалися, е, не уникали, а що просто виконали свій обов'язок, обов'язок українця. Тому я вами захоплююсь, ви є справжні чоловіки. Ми, нам є ким пишатися.